Це ж наш символ спротиву. Він нам подав примір, як сопротивлятися, як не здаватись до останнього. Його забирали, він до останнього кусав руки, значить, він боєць. І ми такі повинні бути. А то й краще. Ну, це з дитинства тягнулося. Прокинулось тільки в такому возрасті, як уже зараз. От, а це цікавився в дитинстві. Я ліпив з пластиліна, а це переросло тут зараз в камінь. Считайте, дитяча мрія. Шість років. Шість років займаюсь. Займався самонавчанням, сам потихеньку щось дивився, як, як люди ділають, і потихеньку-потихеньку і сам навчився. Ну, для мене вони живі, бо тому що вони зроблені руками. Якби це був мертвий бетон, вилита статуя з форми, то вона мертва. А от а ті, що зроблені руками, вони живі. І для мене всі мої діти, вони живі. Інколи навіть не хочеться продавати, тому що моє, моє дитинча. Окупація пройшла дуже тяжко. І голодували, і, ну, і були обстріли, і страху натерпілись. І кожен раз, коли вони приходили з різними перевірками, чи документів, чи там телефонів, ну, по різним причинам вони заходили. І, і кожен раз дуже-дуже було, ну, страшно. І пережити окупацію – це багато чого стоїть. У мене колись бабця моя пережила окупацію, її в Германію забрали. От, і мені так само довелося на, на своїй шкурі іспитати оці всі емоції. На, на даний той час, коли я її робив, нас тільки звільнили. От, і хлопець військовий підійшов до мене, по, по, ну, поговорили з ним, побалакали, і він захотів е, щось оставити про себе, е, якусь пам'ятку нашому селу, бо йому сподобалось. А для мене це символізувало наше звільнення. От якраз тоді все кипіло, бурліло в душі. Зробив такий колокол, щоб був тріснутий. Це типу як ем, символізує, що це тягнеться боротьба з давніх давен. Коли я монтував, всі їхали, сигналили, зупинялись, фотографувалися, воно навіть було теж не, не, не завершено. От, всі фотографувалися, жали руку, от, дякували за, за натхнення, за мотивацію, за, за пам'ять.
На що виживає? Виживає за счет гуманітарки. Зараз комерційних замовлень немає, більш е, волонтерські замовлення. Ну, під час війни це для мене не принципово. Е, Їсти є що, якісь виплати государство чи якісь е, компанії роблять. От. За що цього і живемо. Е, Люди стали груддю на захист своєї Білозерки. І це мене дуже вдохновило. Я бачив, які вони сміливі жінки, сміливі жінки Білозерки, як вони, як вони зустрічали ворога, це, це що то, що то з чим то було, я не знаю. Це такі сміливі жінки, там і хлопці були, але жінки мене впечатлили. І оця, оця статуя якраз чисто для них. От, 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 оце вони. От, да, були обстріли, ми падали на землю, бігали, е, в укриття ховалися. Було дуже, дуже лячно. Ну, саме страшне — це коли снаряд прилетів через голову і майже в метрах там триста, мабуть, двісті, отак от, попав в будинок, пішов дим, от, а він прилетів через нашу, ну, якраз через нас. І, і ми попадали на землю. Позабивали руки, ну, попадали на землю от, от неожиданності. Це було так не, ну, неожиданно. Р- Робили монтаж цієї статуї, до нас підходили циганки і зі сльозами на глазах, зі сльозами на глазах нас благодарили за те, що ми даємо їм надію на, на те, що все буде, все буде добре. Що не, не всі тікають, а щось, щось робиться, щось будується. І навіть така маленька, ну, така моя робота невеличка, а вона людей вдохновляє на, на, на подальшу боротьбу життя. Це багато чого стоїть.